Слава Україні! Розпочалась 552-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Протягом минулої доби ворог завдав 8 ракетних та 47 авіаційних ударів, здійснив 39 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки, школа та інша цивільна інфраструктура. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби відбулось 32 бойових зіткнення. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційних ударів в районах Ветеринарного Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 25 населених пунктів. Це, зокрема, Мала Вовча, Зибине, Охримівка, Вільхуватка, Ветеринарне Харківської області. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Іванівки та Кислівки Харківської області. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Кислівка, Колодязне, Берестове Харківської області.